Президент Італії, прем'єр-міністр Італії, вони хочуть допомогти у відтворенні цього храму, тобто ми розглядаємо перспективу допомоги.
Подай Господи, потому что на сегодняшний момент собор восстанавливается исключительно силами жителей города Одессы и владыки митрополита Агафангела и священников Одесской епархии.
Actually, that would be.
Зараз дуже інша складна ситуація, тому що зараз в державі йде війна, і сьогодні всі сили, всі кошти вони кинуті на те, щоб закінчилася війна і щоб ми перемогли. Це наш владика митрополит Агафангел,
This is Metropolitan Agathangel,
який передає вам вітання
and he is greeting you.
через владику Віктора, через мене.
On his behalf, we are greeting you.
Дуже радий, що ви приїхали до нас в Одесу, завітали в наш собор.
And it's a great pleasure and it's a great honor for us to meet you in Odessa and in our cathedral.
Бажаю вам крепкого здоров'я і щоб все, що ви задумали здійснити в Україні, щоб воно все тут здійснилося.
Я дякую вам.
Thank you very much. Heartily thank because of your welcome.
Дякую вам за вашу гостинність.
I appreciate very much your welcome and the visit you made to this church.
Я дуже ціную те, що ви мене прийняли. Дуже ціную те, що дозволили мені відвідати цей собор.
I convey my greetings, best wishes to the
Митрополит. Я передаю свої найліпші побажання до митрополита.
Metropolitan. Please take him my greetings and my prayers and my best wishes.
Вітаю його. Я буду за нього молитися і бажаю йому найкращого.
And really, I wish you all the best in the name of our Lord and of our Lady.
І вам також бажаю самого найкращого
Also, a quick recovery of your church
і найшвидшого відбудування вашого собору.
and all the best, really. Thank you very much.
Дякую величезно.
Thank you. Thank you.
Сьогодні до нашого собору завітав генеральний секретар Святого Престолу П'єтро Пароліні, якого супроводжував апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісьвальдас, і також голова військової державної адміністрації Олег Олександрович Кіпер. Вони завітали до нашого собору, де з благословіння митрополита Агафангела їх зустрів архієпископ Арцизький Віктор, також духовенство собору, яке зустріло песнеспівом нашого гостя. Вони були ознайомлені з історією собору, з тією трагедією, яка трапилась 23 липня 23 року, з хідом робіт, які були вже проведені, які будуть ще проведені, і також зі святинями нашого собору. І показали їм і нижній храм нашого собору.
Сколько бы ни приходилось встречать гостей с различных уголков земного шара, которые посещают не только Одессу, а и Украину в целом, к огромному сожалению, они не могут даже представить те масштабы трагедии, которые сегодня, к огромному сожалению, происходят в Украине. То удивление, которое мы увидели на глазах сегодняшних гостей, оно было очень явным. Они поблагодарили Бога за то чудо, которое совершилось и в нашем городе в дни уже теперь современности, и в частности за ту икону, которую Господь сохранил, Касперовскую икону Божией Матери в этом соборе. И я надеюсь, что каждый человек, который посещает не только наш город, не только этот разбомбленный собор, а и другие пострадавшие места и города, он принесет эту весть в свои веси, в свои города, в свои страны, и мы все вместе отстроим и этот собор, и Украину.